В Анкарі завершилася пресконференція Володимира Зеленського. Українська делегація на чолі з міністром оборони Умеровим вирушає до Стамбула на переговори з російською стороною. За зустріччю президентів Зеленського та Ердогана слідкувала наша кореспондентка Тетяна Логунова. Вона зараз на зв'язку. Тож, колего, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, так, ти правий. Пресконференція президента України завершилася менше години тому. Вона проходила тут, у посольстві України в Туреччині, в Анкарі. Новин багато. Головна, Україна вирішила направити свою делегацію на переговори в Стамбул, попри те, що від Росії чекали Володимира Путіна, а приїхав Володимир Мединський разом із заступниками міністрів оборони та закордонних справ.
Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію.
Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров. Команда вже вилетіла в Стамбул. Вони працюватимуть там сьогодні, а можливо і завтра. Головна тема, яку підніматиме наша команда, це безумовне припинення вогню на 30 днів.
Першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин.
До переговорів у Стамбулі доєднаються також делегації Туреччини та Сполучених Штатів. Ну а якщо Росія вже вкотре не продемонструє реальну готовність до завершення війни, Україна буде проситиме країни Євросоюзу, Сполучені Штати та країни глобального півдня про запровадження нових жорстких санкцій проти Росії. Студія.
Тетяно, дуже дякую тобі, колего. Це наша кореспондентка Тетяна Логунова на прямому включенні з Анкари.